Слава нашому Господу Ісусу Христу! Помолимося і присядьте. Батько наш Небесний, дякуємо Тобі іще раз, і ще раз, і ще раз за те, що Ти нас ведеш і зібрав нас на цьому місці. Господь, відкрий наші серця для того, щоб зрозуміти, що Ти хочеш нам сьогодні сказати. Во ім'я Ісуса Христа ми молимо. Амінь. Амінь. Сідайте, любі. І так, любі, сьогодні дозвольмо Господу відкрити нам живу та помилкову віру. Сьогодні ми розглянемо два аспекти живої віри. Яка є різниця між живою та мертвою вірою? І чи є небезпека для живої віри? Як ви думаєте? Віра, яка не може двигати мною, чи є вона живою? Як ви думаєте? Ні. Чи є наша віра живою? Якщо б вас запитали, чи є ваша віра живою, як, що би ви сказали? Напевно, більшість би сказали так. Але якщо наша з вами віра не змінює наше життя, то чи є вона живою? Для того, щоб заложити фундамент благої звістки про Ісуса Христа у наших серцях, ми повинні дозволити Богу відкрити нам справжнє Боже Євангеліє Ісуса Христа, відкрити нам наше гріховне серце, а також подарувати нам справжню живу віру. Любі, Євангеліє Ісуса Христа – це блага звістка про Сина Божого. Євангеліє – це Божий подарунок. Це і сам Ісус Христос, що умер за наші з вами гріхи. Бог Отець воскресив Ісуса з мертвих для того, щоб ми були спасені, щоб ми були з вами викуплені, прощені та умиті Ісусовою кров'ю. Для того, щоб отримати Божий подарунок, як ви думаєте, що потрібно?
Прийняти.
Прийняти. Так і амінь. Для того, щоб отримати Божий подарунок, нам потрібна справжня жива віра. Хтось, можливо, хоче заробити спасіння, купити спасіння, заслужити, але ні. Боже спасіння дарується абсолютно безкоштовно, але нам його потрібно прийняти. Прийняти через що? Через віру. Любі, віра. Що таке віра?
Для того, щоб ми могли з вами радіти з Божої Євангелії, є тільки один шлях. Це шлях віри. Коли Боже Євангеліє є повним, то і наша з вами віра повинна бути у своїй повноті та цілісності. Євреям одинадцять один. Віра – це тверда впевненість у тому, на що ми надіємося, та впевненість у невидимому. Це переклад е, богослова е, Михаїла Кулакова. Післання до євреїв, одинадцятий розділ, це розділ, який говорить про героїв віри. Любі, віра – це не ідея, яка побудована на розумовому рівні. Віра – це не те, на що ми надіємося та з чим ми погоджуємося. Віра – це здійснення того, чого ми очікуємо. Для того, щоб летіти на літаку, повинна бути віра. Віра в те, що літак що зробить?
Не оставить нас.
Не залишить нас. Коли от, е, багато хто, хтось літав на літаку, особисто я не літав, пастор Вася літав, і він може сказати, для того, щоб сісти на літак, що, бути, що повинно бути у житті людини? Віра. Віра в що? Що, що літак долетить, не впаде, не розіб'ється. Правда?
Пілот знає, що робить.
<laughs> Да. Отже, чи може людина увійти в літак без віри в те, що вона безпечно долетить туди, куди їй потрібно? Як ви думаєте?
Боїться та думати собі, що
Ми е, віримо, да, що якщо ми сядемо в автобус, якщо нас водій, водій якийсь веде, ми віримо, що ми доїдемо.
віримо, да?
Ми не, не очікуємо, да, якихось неочікуваних речей.
Нас надує, не впадемо.
Але, любі, віра в те, що літак не впаде і не розіб'ється, це і є віра. Кожна людина діє згідно своєї віри. Чи знали ви це? Адже віра – це впевненість у щось реальне. Що означає істинна віра? Істинна віра означає, що наша віра робить нас жертовними ради того, у кого ми віримо. Любі, жива Жива віра є причиною наших дій. Наші дії є наслідком нашої віри. Доказом нашої живої віри повинні бути відповідні нашій вірі дії. Жива віра, вона двигає нами. Неправильне розуміння відносно віри. Наша розумова, розумова згода з тим, що Бог існує, це ще не є віра. Справжньою вірою так само, як те, що Бог живе в мені, але моє практичне життя говорить про зовсім інше. Любі, наша справжня віра в Господа повинна завжди нами рухати. Якова, друга глава, сімнадцятий двадцять шостий віршик. Прояв нашої живої віри у наших вчинках. Яків говорить, так само і віра. Коли діл немає, мертва сама собі. Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Коли ми говоримо, що ми віримо, але не живемо згідно нашої віри, то це говорить про те, що ми насправді не віримо. Одна історія відбулася у Ніагарському водоспаді, який має приблизно п'ятдесят метрів висоту, ширина до одного кілометра. Там у дев'ятнадцятому столітті був такий Чарльз Блондін, який канатоходець, який одного разу влаштував, як вірно сказати, рекорд побити, да, фантастику ж показати шоу, який протягнув над Ніагарським водоспадом канат і почав по ньому ходити. Уявіть собі, для людей це було щось взагалі дивовижне. Але потім він взяв велосипед і на велосипеді по канаті проїхав, ви собі уявіть, над цим водоспадом. А потім він каже, чи вірите ви, він звернувся до людей, чи вірите ви, що я можу взяти на себе людину на плечі і разом пройти цей Ніагарський водоспад? Як ви думаєте, що сказали ті, хто дивилися, глядачі? Віримо, да? І тоді він звернувся до них.
Чи є серед вас одна людина, яка хотіла би за мною пройтися по канаті? Реакція якої була? Як ви думаєте?
Ліс рук.
М?
Ліс рук бажаючих.
Ліс рук опущених. Ліс рук опущених. Всі вірили, що він може взяти на себе людину і перейти Ніагарський водоспад.
Тобі треба.
Але ніхто не насмілився довіритися йому. І тоді він звернувся до свого менеджера і запитався його, чи віриш ти, що я можу з тобою пройтися? І він сказав, вірю. І так він взяв на себе, він взяв на себе, на себе, з собою взяв на себе менеджера і пройшов. Любі, є люди, які говорять, що вірять. Навіть серед нас, тут присутніх, якщо запитати, чи існує Бог, багато хто погодиться, так, Бог існує. Але у житті людини е, людина не може довіритися. Є люди, які говорять, що вірять, але вони не можуть довірити свої тіла, своє життя тому, хто за них помирав на хресті. Розумове погодження чи список моїх бажань ще не є справжньою вірою. Питання, любі, у що ми віримо та що нами двигає? Може, це самовпевненість, може, це самонавіювання, або самопереконання, або позитивне мислення нами двигає. Те, що нами двигає, чи що нас мотивує, ще не є нашою справжньою вірою. Адже у нас є небезпека навіть повірити в обман. Чи вірите ви в те, що ми навіть можемо повірити в обман? У книзі «Буття» так і відбулося. Третя глава із четвертого по шостий віршик розповідається про те, як Змій сказав людині: ви не вмрете. Коли ви вкусите запретний плід, ви станете немов боги. Як ви думаєте, що ж там відбулося? Людина повірила. Людина повірила тим словам, які навіював ворог, Змій. І наслідки її віри, які були?
Погані.
Вони вкусили запретний плід. Тому, любі, характеристика обманутої людини – це віра у відчуття. Віра у самопереконання. Обманута людина вірить у те, що їй дає суб'єкт, а не у сам суб'єкт. Обманута людина вірить не у когось, а у того, а у те, що нам пропонують. Да? Дай мені сто гривень, і в тебе буде якісна машинка. І ви вірите що? У мене вірите? Чи у якісну машинку? Да? Любі, у що вірите? Вірите у Христа? Чи те, що Він нам дає? Наші подвиги ще не є справжньою вірою, адже важлива не сама наша віра, а особа, у яку ми віримо. Яка різниця між вірою в особистість та своє мислення? Є один фільм під назвою «Заморожений». Майбутня принцеса Анна, вона вірила у те, що принц Ханс із сусідньої держави любить її так само, як вона його. І вона вірила, і вона надіялася, що вони одружаться разом. Але насправді у цього принца були свої задумані задуми, свої задуми. От, і ним керувала жадібність. Наслідком, наслідком цього всього була трагедія. Коли ми віримо в те, що не є реальністю, ми теж можемо бути керовані цією вірою. Але наслідки цієї віри будуть плачевними. І так, любі, об'єкт нашої віри повинна бути істина. Євангеліє від Івана чотирнадцять шість. Ісус Христос говорить: «Я є дорога, я є правда, я є життя». Любі, ми самими не можемо бути об'єктом нашої віри. Наші думки та наші розуміння – це теж підводний камінь для справжньої віри. Основна, основа нашої віри, яка вірує в істину, заснована не на мені, не на моїх відчуттях, не на моїх думках, не на моєму розумінні, а основа нашої віри повинна бути Ісус Христос. Чи заслуговує довіри наш об'єкт віри? Об'єкт нашої віри – це Ісус Христос, Син Божий, який помирав за нас та Його воскресіння із мертвих. Віра, віра – це наша довіра самих себе Ісусу Христу, особливому. Наша віра повинна нами двигати. Помолимося на завершення.
Батько Небесний, хочу тобі подякувати за те, що Ти хочеш нам сьогодні подавати живу віру у наші серця. Моя молитва, Батько, за кожного із нас, і за себе, Господь, і за тих, хто будуть бачити, слухати, Господь, ці слова. Прошу Тебе, щоб у наших серцях була жива віра, жива віра в Сина Твого Ісуса Христа. Подаруй нам ту віру, яка буде двигати нам, нами, нашим життям. Допоможи нам повністю довіритися Тобі, Господь, у нашому спасінні і вічному перебуванні з Тобою. Ми дякуємо Тобі, наш добрий Тато Небесний, за Сина Твого Ісуса Христа. Амінь.